Сьогодні буде відео таке специфічне, більш для своїх моїх односельчан та родичів. Кому не цікаво, прошу зразу не дивіться і не пишіть коментарі. Обвішалась і спереді, і ззаді. Все мені треба. І їду на вокзал зустрічати сестру. Підемо з сестрою разом на кладовище. Петя, і тобі доброго ранку. Всім доброго ранку. Зараз буде електричка. Очікуємо.
Мама, я пошла.
Я тебе знімаю. Зустріла сестру. Як ви бачили, ми з сестрою вже не бачилися три роки. Якось вийшло її все-таки вирватися на могилу до своїх батьків. Так як іде війна, а перед цим був ковід, як ви всі знаєте, то багато хто з родичів не приїжджали на кладовище.
Що ти знімаєш? Ти ще я ще нічого не поробила. Ти що? Що мені роботи до вечора хоч би.
Ігорюня, директор школи.
Моєї свекрухи мати Одарка. Ми доню назвали Дашою. Дуже гарна бабуся. Мій найкращий свекор. І тут рядишком. І тут мої рідненькі. Моя мама, мій тато і мій брат. Племінник і Ятровка кума Лариса. А рядом мої сусіди. Якось так. Продовжую прибирати.
Своїх не було, вони в Слободі на дачі. У них там ну, цирку. Нема. Так, так мені тут сумку треба.
Ну що, мої хороші, якось так. З сестрою поговорили, побачились, обійшли всі могилки, всіх рідних. Проведу її на вокзал. І на сьогодні все. Все, дівчатки, провела сестричку. Дуже була рада. Хай їде. А ми з Жужою додому. Жужа завжди зі мною. Дякую за перегляд. До зустрічі. Жуж, Жуж, Жужа, Жужа.